На початку ми говорили, що піднімемося достатньо високо і зробимо кілька кадрів подій, що передували певній історії у Старому Завіті та відбувалися після неї.
We, we said at the start of our study that if we could get up high enough and we could take some, some snapshots looking back in the history of the Old Testament and looking forward in the history of the Old Testament, we could we could stitch all of those pictures together and we'd be able to paint a panoramic view of the storyline of the Old Testament.
А потім об'єднаємо ці кадри і отримаємо панорамне фото сюжетної лінії Старого Завіту.
I, I hope that you are starting to see how that story is coming together.
Сподіваюся, ви вже бачите, як ці історії об'єднуються в одну.
Well, we're, we're at the end of our trip, our final mountain that we're going to experience.
Наша поїздка завершується. Ми знаходимось на останній горі.
Um, you know, every time I, I travel at the end of a trip, there's this mixture of you know, anticipation about getting home and excitement about returning home, and, and then a sadness about, about leaving where we've been.
Щоразу в кінці подорожі мене сповнюють змішані переживання, приємні хвилювання щодо повернення додому та сум через те, що залишаєш те місце.
And I, I certainly am feeling that now as we come to the end of this study.
Зараз ми наближаємося до кінця, і я відчуваю щось схоже.
I, I've, I've learned so much.
Я багато чого дізнався, і мені дуже сподобалося на святій землі.
I've enjoyed our, our time here in the, in the Holy Land. I, I've learned a lot.
Я отримав чимало нової інформації та емоцій.
It's been just a phenomenal experience, all of this. But I'm ready to be home.
Але мені час повертатися додому, до сім'ї.
Um, I'm ready to be back with family. And you know, there's just something about being home, isn't there?
Бути вдома – це особливе переживання, так?
Um, the, there's something about returning to our home, that place of what's familiar and what's comfortable.
Є щось особливе в тому, щоб повертатись в свій дім, у місце, де все знайоме і де добре. У цьому заключному занятті проєкту С З «Панорамний» ми говоритимемо, що народ Божий втратить свою домівку.
In this final session of O T Panoramic, the, the people of God, they're going to lose home. This promised land that they called home is gonna be taken from them.
Землю обітовану, яку вони називали домівкою, у них відберуть. І ми дізнаємось, чому, коли зробимо наш наступний знімок нашої панорамної історії у С З «Панорамний».
Why that is, is the, the next snapshot that we need to take in our story.
Побачимося за хвилину.
Століттями Господь застерігав народ через пророків, і століттями відповідь народу тривала недовго, через його опір. Йосія був останнім царем Юдеї. Він впровадив реформи і обернув народ до Бога, хоча наступні покоління відійшли. Попри серйозні і переконливі пророцтва Єремії, юдейський народ не міг усвідомити, що насувається Божий суд. Адже пророцтва вказували, що правління коліна Юди буде продовжуватись. І Бог обіцяв, що встановить престол Давида навіки. Вони вірили, що храм – те місце, де Бог перебував серед народу, буде захищений від зла. Багато хто вважав, що правителі та народ Юдеї не могли бути настільки грішними, як казав Єремія, і Господь не може бути настільки злим. Їхні серця стали нечутливими до Божого голосу.
Після численних пророцтв протягом сторіч юдейське царство впало під натиском вавилонян. Інструментом Бога став найлютіший ворог юдеї. З часом Господь судитиме і їх за жорстокість. Але Єрусалим розграбували, і його прекрасний храм обернувся в руїну. Це було Божим покаранням для його народу. Більшість людей, які займали хоч якесь становище, були вивезені до Вавилону. Там вони були слугами, далеко від дому і колись обіцяної їм землі. У багатьох такі події викликали жах, нерозуміння та відчуття катастрофи. Юдейському народу довелося навчитися жити на чужині. Вони не були розсіяні, як Ізраїль, а були забрані усі разом. І Бог продовжував говорити до них через пророків Єзекіїля та Даниїла. Тому люди не втрачали ідентичності. Вони залишалися євреями настільки, наскільки це можливо, без поклоніння у храмі і без святкових зібрань у Єрусалимі. Але здавалося, що їхнє майбутнє під питанням. Божі обітниці були порушені. Божа присутність, раніше пов'язана з храмом, стала згадкою. Божий план прославити своє ім'я по всій землі здавався неможливим. Зневірене покоління оселилося у далекому краї, а дехто і назавжди. Народ не розумів, що Бог пропонує їм надію, майбутнє і новий спосіб життя, що Господь готує їх бути його представниками за межами землі обітованої.
Наша остання зупинка, мабуть, найменш відома серед семи гір, де ми побували.
Well, our, our final stop is probably the least familiar of all of the seven mountains that we're gonna be on. Uh, I'm standing on the top of Mount, uh, Mount Gerizim.
Я стою на вершині гори Гарізім.
It's, uh, it's a great spot to, to refresh our memory of this entire panoramic story of the Old Testament that we've been painting.
Це хороше місце, щоб згадати всю панораму Старого Завіту, яку ми з вами малювали.
You know, it started with the beginning, and, and then there was a, a man called Abram.
Усе почалося з початку, і потім з'явився чоловік на ім'я Авраам.
We knew him as Abraham, who was, who was called and given this amazing promise to go into this land.
Ми знали його як Авраама. Бог покликав його і дав обітницю про землю.
And in fact, the valley below me is the place where Abraham would have come into the land for the first time.
До речі, долина, яка зараз внизу, це місце, де Авраам уперше ввійшов у обіцяну землю. Потім були патріархи Авраам, Ісаак, Яків та Йосип.
And, and then there were the patriarchs, uh, Abraham, Isaac, Jacob, and Joseph. And from Joseph, the story ends up in, in Egypt, and God rescues them out of Egypt and takes them to Sinai, gives them the law.
З Йосипом історія закінчується у Єгипті. Бог рятує народ з Єгипту, веде їх на гору Синай та дає закон.
And then they, they go into the wilderness on the way back to this promised land, and they, they wander for forty years in the wilderness.
Дорогою в землю обітовану вони прямують в пустелю. Сорок років блукають нею.
And then there's the conquest, and they, they come and take possession of the land.
Після чого відбувається завоювання землі, і вони стають її власниками.
And as they are settled into the land, they, they come here to, to Mount Gerizim, and, and six of the twelve tribes come to Mount Gerizim, and, and six of the twelve tribes go right over there to Mount Ebal, and they announce the blessings and the curses back and forth across this valley right, right here from Gerizim.
Заселившись на землі, вони приходять до гори Гарізім. Тоді шість із дванадцяти колін сходять на гору Гарізім, а інші шість на гору Евал. Там вони виголошують благословення та прокляття з обох сторін над долиною звідси з гори Гарізім.
And then they're led by judges and then led by kings, and the kingdom expands, and then the kingdom divides, and then God raises up these prophets to warn the people to turn their hearts back to God.
Після цього народом правили судді, а потім царі. Царство розширилось і розділилося. Тоді Бог піднімає пророків, щоб закликати народ навернути свої серця до Бога.
Uh, Jer- Gerizim's an interesting spot to reflect on this period of the Old Testament story, because as the prophets were calling the people back to God, the people, they just didn't seem to listen.
Гарізім – цікаве місце для роздумів про цей період історії Старого Завіту. Пророки закликали народ повернутися до Господа, але люди їх не слухали.
There's a small prophetic book, the book of Micah, that I think will help us to, to reflect on this period of the story that we're painting in O T Panoramic.
Є одна невелика книга пророків, книга пророка Михея. Вона допоможе нам дослідити той період історії, який ми малюємо у СЗ «Панорамний». Це розповідь про певну напругу між засудженням і надією, між Божою карою та відновленням.
It's a, it's a story of, of a tension between judgment and hope, uh, between, between God's discipline and, and then renewal.
Ми прочитаємо цю історію з книги Михея один три.
We, we pick it up in Micah chapter one, verse three. The, the prophet says this, "Look, the Lord is coming from his dwelling place.
Пророк каже: «Бо Господь ось виходить із місця свого, і він сходить і ступає по висотах землі, і топляться гори під ним, і тануть долини, мов віск від вогню, мов ті води, що ллються з узбіччя».
He comes down and treads on the heights of the earth. The mountains melt beneath him, and the valleys split apart like wax before the fire, like water rushing down a slope. All of this is because of Jacob's transgression, because of the sins of the people of Israel.
Усе це за провинення Якова, за гріхи дому Ізраїля.
What is Jacob's transgression?
Хто провинення Якова, чи ж не Самарія?
Is it not Samaria? What is Judah's high place?
А хто гріх дому Юдиного, чи ж не Єрусалим?
Is it not Jerusalem?" These are strong words of, of a warning judgment coming from God, from, from the lips of the prophet Micah here.
Це серйозні слова застереження від Бога, які вимовляє пророк Михей. Він нагадує народу про їхній гріх проти Бога.
He's, he's reminding the people of their sin against God. And then we flip over to chapter three, verse nine.
Далі ми переходимо до третього розділу дев'ятого вірша.
Hear this, you leaders of Jacob, you rulers of Israel, who despise justice, who distort all that is right, who build Zion with bloodshed and Jerusalem with wickedness.
«Почуйте ж це, голови дому Якового та начальники дому Ізраїля, які нехтують справедливість, а все просте викривлюють. Вони кров'ю будують Сіона, а кривдою Єрусалима.
Her leaders judge for a bribe, her priests teach for a price, and her prophets tell fortunes for money.
Його голови судять за хабара і навчають за плату його ті священники, і за срібло ворожать пророки його. Хоч на Господа вони опираються, кажучи, хіба не Господь серед нас?
That yet they look for the Lord's support and say, is not the Lord among us? No disaster will come upon us.
Зло не прийде на нас. Отак через вас Сіон буде на поле заораний, а Єрусалим на руїни обернеться, а гора храмова стане взгір'ями лісу».
Therefore, because of you, Zion will be plowed like a field. Jerusalem will become a heap of rubble, the temple hill a mound of overgrown thickets. The, those are, those are harsh words.
Це жорстокі слова.
Remember when we were back in Jerusalem on Mount Zion, we talked about the, the importance and the significance of Mount Zion, the temple where all of the people would come to worship God.
Згадайте, коли ми були в Єрусалимі на горі Сіон, ми говорили про важливу і значущу роль цієї гори і храму, куди приходив народ для поклоніння Богу.
And the prophet Micah is saying, listen, if you're not careful, Zion will be destroyed.
Пророк Михей попереджає їх. Він каже, щоб вони були обережними, що Сіон буде зруйновано, що Єрусалим впаде, і всі ці руїни поростуть чагарником.
Jerusalem will be brought down to, to nothing more than a, a mound of overgrown uh, thickets. Could you imagine being an Israelite and, and hearing this?
Спробуйте уявити себе ізраїльтянином, який це чує.
This prophecy about the destruction of the temple and the destruction of Jerusalem?
Це пророцтво про руйнування храму і падіння Єрусалиму стосувалося не лише релігійної значущості храму, але й стабільності та безпеки, які переходили від храму на гору Сіон.
Not, not only the, the, the religious significance of the temple, but, but all of the stability and the security that would have come from, from that temple down in Mount Zion.
Думаю, для нас це чудове нагадування, що нам не варто бути наївними і вважати, що речі у житті, які дають нам безпеку, не можуть перетворитися на ніщо.
You know, I think it's a, it's a healthy reminder that we aren't too naive to think that those things in our life that provide security for us, that those things too can be brought to rubbish, whether that's a, a nation or status or wealth, it, it all can be brought to nothing.
Хай що це? Країна або статус, або багатство – усе може зникнути.
What Micah prophesied would come to pass.
Те, про що пророкував Михей, здійснилося.
Um, a, a pagan nation, the Babylonians, would, would come through this valley down into the promised land, and the, the people of God down in Jerusalem would be taken captive.
Язичницький народ вавилонян прийшов у цю долину і спустився в землю обітовану. Вони полонили народ Божий у Єрусалимі.
The, the temple would be destroyed, and the people of God would be led as captives up this valley.
Храм був зруйнований, і цією долиною Божий народ був виведений у полон.
So as you look down in this valley below, they, they would have been led north, many of them through this valley, past where Abraham first entered the promised land after his call north and to the east, and, and lived as captives in Babylon.
Якщо звідси подивитися вниз, то вони йшли на північ, і багато хто пройшов повз місце, де колись Авраам входив до обіцяної землі, коли Бог його покликав. Потім вони жили на сході бранцями у Вавилоні.
So much of this story has been tied to this land.
Багато в цій історії пов'язане з цією землею, але тепер її було втрачено.
And now the, the land is lost. Imagine the feelings.
Уявіть ці почуття, не тільки як бути полоненим, якого забрали в чужу країну, але й їхнє відчуття, коли вони втратили благословення від Бога та Його присутність.
Not, not only being a, a, a refugee taken to a foreign land and to another, another place, but, but imagine the loss, even, even the feeling that they had lost the, the blessing and the presence of God.
Усе втратило сенс, перевернулося догори дригом.
Nothing made sense. Everything turned upside down. Everything felt lost.
Здавалося, що вони все втратили.
Standing here on Mount Gerizim, reflecting on all of that, I, I've, I've been struck by this reminder that when God calls us to obedience, he's, he's serious about it.
Стоячи на горі Гарізім і думаючи про це, я згадав, що коли Господь закликає нас до послуху, Він ставиться до цього серйозно. Можливо, так Бог бажає зустрітися з нами на горі Гарізім?
Maybe that's how God wants to meet us on Mount Gerizim.
Де ці місця у вашому житті?
Where, where are those places in our lives where, where we've been called to take steps towards greater obedience to God?
Які кроки слід зробити, щоб більше слухатись Бога?
Maybe in, in these weeks of studying O T Panoramic, where's God spoken to us in our lives?
Можливо, впродовж цих тижнів в СЗ Панорамний Господь говорив до нас?
And have we been willing to follow and to obey?
Чи хочемо ми слідувати за Ним і коритися?
<laughs> You know, but it shouldn't surprise us that this story doesn't end with an exile.
Не слід дивуватися, що ця історія не закінчується вигнанням.
In fact, it, it continues with a return.
Насправді вона продовжується розповіддю про повернення.
At the end of this short book of Micah chapter seven, verse eighteen, we hear from the prophet Micah these words.
Наприкінці сьомого розділу книги Михея пророк промовляє такі слова.
Who is a God like you, who pardons sins and forgives the transgression of the remnant of his inheritance?
«Хто Бог інший, як ти, що прощає провину і пробачає прогріх останку спадку свого?
You do not stay angry forever, but delight to show mercy.
Свого гніву не держить назавжди, бо кохається в милості. Знов над нами він змилується, наші провини потопче.
You will again have compassion on us. You will tread our sins underfoot and hurl all of our iniquities into the depths of the sea.
Ти кинеш у морську глибочінь усі наші гріхи. Ти даси правду Яковові, Авраамові милість, яку присягнув він для наших батьків від днів стародавніх.
You will be faithful to Jacob and show love to Abraham as you pledged on oath to our ancestors in the days of long ago.
What a beautiful promise Micah offers.
Яку чудову обіцянку пропонує Михей. Він звертається і до Божого характеру, і до Божої обітниці.
He appeals both to God's character and to God's promise. And he says God's character is a God who pardons, who forgives, who delights to show mercy.
Він каже, що Бог – це Бог, що прощає і милує, хто любить проявляти милосердя.
<laughs> Aren't you, aren't you glad that we serve a God like that, who pardons and forgives and, and delights to, to, to show mercy, who hurls our sins into the depths of the sea?
Хіба вас не тішить те, що ми служимо такому Богу? Тому, хто пробачає і любить дарувати милість, хто кидає наші гріхи у морську глибочинь.
And then he says God is faithful to this promise, the promise that he made all the way back to Abraham when he brought him into the land right below us.
Потім пророк говорить, що Бог вірний своїм обіцянкам, тій обітниці, яку він дав Аврааму, коли привів його у землю, яку ми зараз бачимо.
He, he says God is, has been and, and will be faithful to what he promises.
Він каже, що Бог був, є і буде вірним тому, що він обіцяє.
What a, what a fitting conclusion that God made a promise and the story begins, and out of his great mercy and love, he kept that promise, and he would bring the people back out of captivity, down through the same valley where Abraham entered the land, down towards Jerusalem where the temple would be rebuilt and the people would re-inhabit the promised land there.
Це дуже гармонійне завершення. Історія починається, коли Бог дає обіцянку, і завдяки його великій милості та любові він виконав обіцяне і повернув народ із полону. Вони йтимуть тією самою долиною, через яку Авраам війшов у обіцяну землю, проходитимуть Єрусалим, де буде відбудований храм, і народ знову заселить землю обітовану.
So standing on Gerizim, we look back and we see, we, we see captivity, but we look forward and we see return and the continuation of the story, the fulfillment of this promise from God.
Тож, стоячи на горі Гарізім і поглянувши назад, ми бачимо полон, але, подивившись уперед, ми бачимо повернення і продовження історії та виконання Божої обітниці.
Uh, but this, the story isn't going to quite end here.
Але тут історія ще не завершується. Побачимося за хвилину.
I'll see you in just a minute.
За двадцять років відбулося три хвилі вигнання людей з Юдеї до Вавилону. Але через кілька десятиліть Персія завоювала Вавилонську імперію. І цар-переможець Кір видав наказ, що дозволяв євреям повертатися на батьківщину. Протягом наступних десятиріч багато хто повернувся, хоча чимало людей залишилось. Одними із перших повернулися правитель Зоровавель та священник Ісус. Обидва були нащадками роду Давида і допомагали відновлювати Єрусалим і його храм, і вірили, що Божа обітниця про вічне правління Давида непорушна. Спершу їхні зусилля викликали супротив і не давали результатів. Ті, хто пам'ятав Єрусалим до падіння, розуміли, яких зусиль коштуватиме відбудова. Але такі пророки, як Огій, обіцяли, що в останні дні прийде ще більша слава. А пророки, як Захарія, передбачали їхній вплив на все людство. І хоч їхні зусилля тьмяніли порівняно з колишньою славою Єрусалиму, Бог мав намір зробити щось більше. Коли він рятує, він перетворює розбите на щось ще більш прекрасне.
Тим часом у Персії євреї намагалися зберігати свою віру. Іноді було непросто, але щоб захистити інтереси свого народу і врятувати його від утисків, Бог наділяв владою певних осіб, таких як Естер, єврейську дружину перського царя, яка ризикнула життям, щоб запобігти намірам, що загрожували життю багатьох євреїв. Чимало людей, народжених у вигнанні, поверталися на батьківщину батьків. Ездра, книжник і священник, який знався на законі, допоміг відновити заповіді. Неемія, довірений слуга царя Персії, був досвідченим розпорядником. Він чудово знав, як організовувати людей і керував відновленням стін Єрусалиму. Нові лідери юдеї зіштовхнулися з супротивом. Щоразу, коли Господь звершує свою роботу, з'являються противники його цілям. Саме тому Божий народ потребував мудрості та завзяття. Ці риси знадобляться їм у наступні чотириста років. Визволитель, якого Бог обіцяв, прийде, але доведеться чекати. Писання в цілому вказували на Спасителя через розповідь про Ісаака, про Пасху, про деталі скинії і храму, про попередження, що обіцяли надію, про символи і важливих осіб єврейської історії. Спаситель світу і Євангеліє благодаті були у Писанні і мало-помалу розкривались, поки одного дня він прийшов. Закон не зміг перетворити людей на чистий образ Бога, втрачений в Едемському саду. Ніхто не відповідав йому. Але він показав розбиту природу та обмеженість гріховного людства. І це вказувало на дивовижне вирішення у майбутньому.
Well, the Old Testament ends.
Старий Завіт закінчується, народ повертається назад на землю.
Uh, the people have resettled back into the land. The, the temple is being rebuilt, and, and the people of God are, are back in their land, wait, waiting on a Messiah.
Храм відбудовується, і Божий народ на своїй землі, очікуючи на Месію. На цьому історія Старого Завіту доходить до завершення.
And the Old Testament story comes to an end.
Але ця розповідь продовжується в Новому Завіті.
But we pick up in the New Testament story, and Jesus becomes that Messiah.
Ісус стає Месією.
Jesus actually comes to this region where Mount Gerizim is located.
Він переходить у той край, де знаходиться гора Гарізім. У часи Ісуса ці землі були окуповані самарянами.
In Jesus' day, this, this region is, is occupied by the Samaritans, and, and the Samaritans and the Jews, they, they, they were at, at conflict with hostility towards one another.
Євреї та самаряни вороже ставилися одне до одного, але, але Ісус прийшов у цю місцевість і біля колодязю, поблизу підніжжя гори Гарізім, він зустрів жінку.
But Jesus comes to this region, and he encounters at a well down at the base of Mount Gerizim a woman.
Це довга історія.
And it's a, it's a long story in John chapter four.
У четвертому розділі Євангелія від Івана він просить у неї води, і між ними відбувається діалог.
He asked the woman for a drink, and there's a, a dialogue between them.
І врешті-решт ця жінка запитує Ісуса в четвертому розділі двадцятому вірші.
And eventually this woman asked Jesus this question in John chapter four, verse twenty.
Вона говорить: «Отці наші вклонялися Богу на цій ось горі.
She says, "Our ancestors worshipped on this mountain, But you Jews claim that the place where we must worship is in Jerusalem.
А ви твердите, що в Єрусалимі те місце, де потрібно поклонятись.
It's an interesting question.
Це цікаве питання.
She's a Samaritan woman and says, our ancestors say we should worship on this mountain.
Вона самарянка і каже, що їхні отці вчили вклонятися Богу на цій горі.
And the mountain she's referring to is right here at Mount Gerizim.
Вона говорить, що це гора Гарізім, тут самаряни вклонялися Богу.
It's where the Samaritans worship.
А ви стверджуєте, що те на тій горі.
But you Jews, Jesus, say that we should worship on that mountain. She's talking about Mount Zion, where the temple is down in Jerusalem.
Вона каже про гору Сіон, де храм в Єрусалимі.
Her question is pretty simple.
Її питання просте – яка гора?
Wh- which mountain? Where's the right place to worship?
Де потрібно поклонятися Богу?
Here, here on the top of Mount Gerizim, I'm, I'm standing in ruins that were built on top of first century uh, Samaritan temples.
Тут, на вершині гори Гарізім, я стою на руїнах храмів, які збудували самаряни на початку першого сторіччя.
You can walk around the ruins here and find remnants of first century uh, Samaritan temples.
Тут, серед руїн, можна знайти залишки самарянських храмів першого сторіччя.
And she's asking wh- which mountain, which temple, which, which spot of dirt is the place where you should worship God?
І ця жінка запитує, на якій горі, у якому храмі, у якому попелі місце, де поклонятися Богу. У наступних віршах Ісус дає відповідь.
And Jesus responds in verse twenty-one.
Ісус промовляє до неї: «Повір, жінко, мені, що надходить година, коли ні на горі цій, ані в Єрусалимі вклонятися Отцеві не будете ви.
Woman, Jesus replied, believe me, a time is coming when you will worship the Father neither on this mountain nor in Jerusalem.
Ви вклоняєтесь тому, чого ви не знаєте.
You Samaritans worship what you do not know. We worship what we do know, for salvation is from the Jews.
Ми вклоняємось тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та правді.
Yet a time is coming and has now come when the true worshipers will worship the Father in spirit and in truth, for they are the kind of worshipers the Father seeks.
Бо Отець собі прагне таких богомільців. Бо є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятись.
God is spirit, and his worshipers must worship in the spirit and in truth. The woman said, I know that Messiah, called Christ, is coming, and when he comes, he, he will explain everything to us.
Відказує жінка йому: я знаю, що прийде Месія, що зветься Христос. Як він прийде, то все розповість нам.
And Jesus declared, I, the one speaking to you, I am he.
Промовляє до неї Ісус: це я, що розмовляю з тобою.
The story from the beginning of our study has been all about the land.
Від самого початку наше вивчення оберталося довкола землі.
The promise of the land, the journey to the land, the possession of the land, exile from the land, the return to the land.
Обітниці про землю, подорожі у землю, заволодіння землею, вигнання із землі і повернення в землю.
It's been all about this land that God promised.
Увесь час йшлося про землю обітовану.
And Jesus shows up in chapter four.
У четвертому розділі Євангелія від Івана з'являється Ісус і говорить, що шлях до Бога залежить не від місця.
He says, the path to God, it's, it's not about a place. It's not about a mountain.
Справа не в горі, не в землі.
It's not a, it's not about a land.
Справа в особистості, у стосунках з Ісусом.
Person. It's about a relationship with Jesus.
Я надіюся і молюся, що ви знаєте цього Ісуса як свого Спасителя і прославляєте Його від усього серця.
And I hope and I pray that you know this Jesus as your Savior and that you worship him with everything you are.
Що більше я читаю Біблію, то більше бачу, що Біблія – це не збірка окремих історій, а єдина, ціла, велика, панорамна картина.
The more I read the Bible, the more I see the Bible not as a collection of individual stories, but rather as a single big panoramic picture. And I hope that this study, O T Panoramic, has helped you to see it the same way.
Дуже сподіваюся, що це вивчення С З Панорамний допомогло вам побачити Біблію.
I hope that it has ignited a passion for His Word.
Сподіваюся, це запалило бажання вивчати Боже Слово.
And, and I, I, I hope, I plead with you to, to stay faithful reading God's Word.
Я сподіваюся і благаю вас залишатися вірним у читанні Писання.
Keep coming back to the resources with this study and, and continue to stitch together the, the, the pictures of what we've seen over these few weeks together into this beautiful panorama.
Звертайтеся й надалі до ресурсів цього вивчення і продовжуйте об'єднувати в єдине ціле кадри побаченого протягом цих тижнів у прекрасну панораму.
What an adventure God invites us on.
Бог запрошує нас до дивовижної пригоди.
Thank you for joining us for O Z Panoramic.
Дякую, що приєдналися до нас та С З Панорамний.